Коронавірус в Україні може вирувати ще два роки. Такий прогноз науковців ка пе і та Інституту епідеміології інфекційних хвороб. Цьому сприятиме дефіцит вакцин і недотримання правил карантину. Суворі обмеження сприяли зменшенню добового приросту нових випадків хвороби в області, поступово послабляють карантин. Який вплив на це матимуть великодні свята і чи варто очікувати нового спалаху коронавірусу вже влітку? Думки збирала Ірина Сисак і тепер готова про це розповісти. Ірино, добрий вечір. Чого очікувати українцям у найближчій перспективі боротьби із ковідом?
Ігоре, перше про добрі новини. Вони сьогодні для трьох українських регіонів із червоної зони виходять Харківська, Хмельницька та Чернігівська області. Вже від завтра у них послаблюються строгі карантинні обмеження. Хмельниччина та Харківщина потрапляють до жовтої карантинної зони, а от Чернігівщина залишатиметься ще у помаранчевій. Про це повідомили у Кабінеті міністрів України. Водночас у Україні залишаються ще три області, які перебуватимуть у червоній зоні. Це Сумська, Полтавська та Запорізька. Водночас, за даними Міністерства охорони здоров'я, показник ушпиталень сьогодні в жодній із областей України не перевищений, не можуть не тішити і е, показники статистики. Сьогодні е, з'явилися результати, що за минулу добу в Україні захворіло дві з половиною тисячі людей коронавірусом. І е, якщо навіть порівнювати із минулим тижнем, із, до прикладу, двадцять сьомим квітням, то тоді захворіло десять тисяч людей. Не можу не додати, що, звісно, і тестувань роблять також утричі менше. Чому ж так впали цифри і статистика зменшилася? Цьому є дві причини. Перша з них – те, що хвороба справді йде на спад, і оця от хвиля, яка була у березні, вже сьогодні зменшується до найнижчих показників. Інша причина – це, звісно, свята, які були ось буквально цих вихідних. Відповідно, українці менше зверталися до лабораторій за тестуваннями. Про це і про застереження для тих, хто виходить із червоної зони, далі пряма мова.
Навіть якщо область знаходиться в жовтій зоні, це не значить, що ми забуваємо про маски, це не значить, що ми забуваємо про дистанцію. Кілька тижнів тому ми пройшли пік захворюваності, то ця хвиля, вона йде на спад. Інший аспект, що ну, вихідні, це традиційно у нас вихідні, то трошки просідає кількість тестів за того, що ну, десь там сімейні лікарі десь не працюють, десь не звертаються люди просто на вихідні. Але я хочу вас запевнити, що лабораторії, які проводять П Л Р-тестування, вони працювали, працюють і будуть працювати в режимі двадцять чотири на сім.
Що ж нас чекає після великодніх свят? Експерти Центру громадського здоров'я та лікарі-інфекціоністи впевнені, що сплеску захворюваності не уникнути. Зокрема, все це через соціальні контакти, які значно активізувалися на великодні свята. Це, звісно, і родинні зустрічі та застілля, це і нехтування карантинними нормами, зокрема соціальною дистанцією, носінням масок. Але оця хвиля після Великодня, кажуть, буде не надто такою складною та тривалою. Інше питання, якщо до України потрапить індійський штам коронавірусу. І тут вже сильної захворюваності, кажуть експерти, не уникнути, тому що вірус вражатиме цей штам і тих, хто вже перехворіли. Про це далі пряма мова.
Те, що є великодні свята, то безумовно люди будуть контактувати і контактували між собою. Ми це бачили на телеекранах. Звичайно, ми очікуємо зростання захворюваності після великодних свят, але навряд чи ця така хвиля протримується або підйом до літа. Скоріше за все, буде незначне підвищення захворюваності, але ну не на рівні, звичайно, попередніх кількох місяців.
Про те, що ситуація в Україні із захворюваністю на коронавірус покращується, заявив і президент Володимир Зеленський, але, каже, темпи вакцинації потрібно прискорювати. Про це сьогодні говорив глава держави під час наради. Також озвучив і амбітний план. Володимир Зеленський каже, що всі, хто потребують вакцини від коронавірусу, мають її отримати до двадцять четвертого серпня, тобто до Дня Незалежності. Але для цього Україні потрібно вакцинувати щодня по чотириста-п'ятсот тисяч громадян. І це ще за умови, якби ми мали достатню кількість вакцини. Але про плани президента давайте далі послухаємо.
До Дня Незалежності більшість українців, які потребують щеплення від COVID дев'ятнадцять, мають отримати вакцину. Темпи вакцинації необхідно збільшувати. Крім того, потрібно проводити роз'яснювальну роботу серед людей щодо важливості вакцинації, адже це єдиний і найбільш ефективний шлях у боротьбі з пандемією.
Ну і невтішні прогнози від науковців українських вишів. Вони дослідили і прогнозують, що коронавірус в Україні вируватиме ще зо два роки. Все через те, що в нас поки що дефіцит вакцини, відповідно, повільні темпи імунізації, а також на це можуть вплинути і порушення карантинних норм. Тому подолання пандемії може затягнутися і до дві тисячі двадцять третього року, але сподіватимемося, звісно, на краще. Ігоре.